Дивись, пальця не вріж, бо ти завжди на мене кажеш, як я на тебе подивлюся.
Все може бути.
Все може бути, да? Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Прийшов на територію Лесі Петрівни. Леся Петрівна готовить бульйон із сьогоднішнього, так сказати, презенту, який я заробив сьогодні за рекламу. Серега Висоцький в кінці відео, вже не на камеру, ну так сталося, подарував мені петуха живого. Я кажу, куди я його діну, я їду в центр по Лесю Петрівну. Він каже, в хазяйстві пригодиться. Так що Леся Петрівна приїхала, я зробив йому вирвані годи, і Леся Петрівна варить бульйончик е- з петушка чи з півника е- домінанта, який відмовляється їсти наші дівчата. Так що Леся Петрівна в, кам- в кадрі, можеш привітатися.
Ні, вони не відмовляються, добрий вечір. Вони просто кажуть, що ми їли суп позавчора.
Да.
Да, і сьогодні вони не хочуть, вони хочуть жарену картоплю.
Так що, що це говорить? Це те говорить, що тільки що переписувався я із жіночкою з Кароліни, тобто, ну я двоєшник, але я думаю, це Америка. От, і також людина написала, можливо, треба якась там допомога. У нас все є, у нас діти он супу з півня не їдять, а ви кажете, ми живемо е, краще всіх. Так що саме головне, у нас поки ціла хата, дасть Бог, все буде добре, є господарство, є кусок сала, кусок м'яса, картоплина, дякуючи нам усім, нашій родині, що працюємо і не опускаємо руки, йдемо далі. Ну і дав би Бог, щоб в кожній родині було і картоплина, і до картоплини. Ну, а коли будемо працювати, то можна буде щось і відщіпувати. Але є люди, які допомагають не особисто нам. Хто пам'ятає, я звертався до людей, що потрібна допомога хлопцям і дівчатам, які знаходяться після поранень в госпіталях. І зверталася до мене Вікторія особисто, вона їздить туди, а також в той госпіталь, де знаходиться В'ячеслав, також підходили до лікаря, лікар каже, потрібні засоби гігієни та т д і т п. Так що, друзі, на даний момент хочу зробити невеличкий відеоогляд і звернутися до небайдужих. Якщо є в когось можливість, я завжди закріплюю номер телефона свій, там Вікторії, може Оксани, яка там роблять вони окопні свічки та т д і т п, багато різних речей. Тобто можна зайти в опис, це стрілочка справа, зверху під відео, е, нажимаєте і буде опис, якщо такі люди, як я, тому що я також не знав.
О, там можна знайти номер вайбера, написати мені, я передзвоню, поспілкуватися, якщо хтось хоче десь комусь там передати е, якісь речі, які потрібні на е, шпиталь. Так що, друзі, на даний момент у нас є отака гірка невеличка коробочок. І хочемо просто зробити розпаковку, так як ми спілкувалися з тими людьми, які нам їх прислали. Зверху знаходиться ось одна, друга, третя посилки, це з Італії, від Зої, яка передала, в середу відправила, вже вони вчора вечором я їх забрав. Лесю Петрівну вона проінструктувала, сказала, треба розпакувати і потім де, кому і що, правильно? Так же говорила. Так що зараз ми це зробимо на відео, а також подивимося, тут є, я так розумію, ну там все написано, Леся Петрівна, вона зрячіша, вона буде це все діло е- читати і говорити, від кого прийшла посилка і що там є. А ми вже будемо знати, що там є, і потім вже да, ті речі будемо, приїде Вікторія, і ми вже їх передамо.
Будемо знати для кого.
А також є у нас воно одна посилка і друга. Ми їх розпаковувати не будемо. Це також допомога. Ми знаємо, що там знаходяться речі від Олександра із Харкова, от, який безпосередньо допомагав неодноразово і у зборі на автомобіль, і у зборі на тепловізори, і до інших зборів, якими я ділився, він допомагав і завжди він допомагає Вікторії з такими речами, як там газові балончики, краски, холодні пуски і різні мастила. Так що, Олександр, велика вам подяка. В'ячеслав замовив у нього деякі речі для хлопців, так як йому також тітка Марія Шваб і тітонька Наталія Солітерник із Америки перекинули йому трошки коштів, а він говорить, мені ці кошти не потрібні зараз, і він на ці кошти купує все для своїх хлопців на сімдесят другу бригаду чорним запорожцям, яким ми купили автомобіль. Він знаходиться ще, ще в столиці, вже вчора отримали номери, і я думаю, що в ближайшому майбутньому вже ми предоставимо конкретно авто зі мною на цьому відео, і потім вже буде передача командиру відділення, так як В'ячеслав в госпіталі, будемо передавати позивний у нього турист. Так що передамо авто, і потім вже будемо працювати далі в напрямку іншого авто для дев'яносто другої, для дев'яносто першої бригади, де знаходиться наш колій. Але поки не про це. На даний момент зараз будемо відкривати посилки, Леся Петрівна буде відкривати, будемо говорити, що там є. І якщо хтось матиме таку можливість, можливо, в кого є такі речі, так як ото нам присилали пільонки, в людей вони залишилися. Тобто хлопці є тяжкі, яким потрібні там як воно правильно, пелюшки, там різні речі, засоби гігієни. Цю посилку ми вже відкривати не будемо. Це мами Ганни із Італії. Тут також конфети я положив маму назад, хоч мама сказала, що це мої. Рукавички також положив назад, засоби гігієни, присипка і всі коробки, ну, вона запечатана, це отакі шампуньки у коробочках. Тобто я не буду розпаковувати, це вже Вікторія потім приїде і вже розбереться, кому пофасувати, тому що будемо вести на два госпіталя. От. Я особисто у військовий госпіталь не попаду, мене туди не пустять. От. Ну, не то, що я просто боюся таких речей, я слабий е, морально, ну, але якщо треба буде, то поїду. Я то буду їхати на Київ. Так що читай, від кого ця посилочка. Бо люди там пишуть мені, а я просто получив, положив.
Це з міста Ізмаїла прийшло Мрочко Світлана, так.
Так, Світлана. Є така в мене. Так.
Миколаївна.
Так, Світлана Миколаївна, вона, вона в'яже, як кажуть, вона вже присилала неодноразово.
Жди.
Ручну, да, вона присилала, так, так, так. Вона присилала речі в'язані.
Аккуратно відкрию.
Поки, каже, в мене є там трошечки часу, то я нав'яжу. Я кажу, можливо, у когось є можливість, е, я маю на увазі час в'язати речі, але немає з чого, то можна написати Вікторії, номер я залишу в описі, е, дівчатам, волонтерам надала наша е, суконна фабрика.
Молодець, попідписувала це носочки.
Е, суконна фабрика, нема та коробки, щоб це все діло, а підписані, так? Да?
Ні, це по розмірах підписано, все тут.
Зараз я візьму телефончик, ближче продемонструю. О, так що можна буде подзвонити Вікторії і замовити у неї, не замовити нитки, заказати, сказати адресу, і вона вийшла нитки, в неї є нитки. Не знаю, скільки тут пар, але так чималенько.
Це багато.
Раз, два, три, чотири, п'ять, да, дуже багато.
Та ти їх всі не перерахуєш, тому що їх багато.
Так що така, це скільки кропіткої роботи Леся Петрівна таким не займається. Ну, по-перше, в неї часу немає, ну, а по-друге, вона таке не любить. Ну, можливо, там з часом все, все може бути, да, все може бути.
Я не знаю.
Так що від Світлани у нас посилочка є. Світлана сьогодні мені писала: Світуля, все є, все на місці, залишаємо. І вже потім з Вікторією ми оприділимося, тому що тоншенькі можна буде передати і хлопцям, і товстішенькі, я так поняв, ви писали мені, що е, ну, ви написали, самі розберетеся. Так що ми вам дякуємо за посилочки. Ще лежить посилка та, що від Саші, е, ну він у мене франківський написаний, е, з яблуками сушеними. Ніяк до дівчат не доїду. Є буряки червоні, які привіз Олександр Шевченко. І завеземо ми дівчатам, треба буде заїхати, заодно ж подивимося, як там у них справи. І завеземо бурячок. Дівчата сушать моркву, буряк, там, цибулю і роблять набори супчики. Так що сьогодні Леся Петрівна тобі ж працює, каже, коли в мене вже буде вихідний? Вихідних, каже, в мене немає.
Позавчора була свиня, вчора була
Тоді була зразу тушонка.
тушонка, вчора
Потім була, що у нас?
паштет.
Паштет. Сьогодні кров'янка, завтра каша.
Сьогодні кров... завтра каша, післязавтра копчення і вакууміровка післязавтра.
Ні, післязавтра ще треба ж зробити все, що коптить. Ну, я маю в виду ковбаси наробити, а потім
А, ну да, ти ж будеш робити. Так що хто там писав?
так кожного дня.
Так, це також у нас. А від кого це?
А, я не прочитала там.
Ні, ні, читай, читай.
Я собі б то прочитала. Це Щерба Іван, Кривий Ріг, Дніпропетровська область.
Так, писав такий, так, Дніпропетровська область, Щерба Іван, все прийшло. Зараз зробимо огляд, чи ніхто нічого в нас не витягнув. Тут також повинні бути в'язані речі. От, так що все на місці. Це з Укрпошти ми забирали, кажуть, да? Да, вона була, не прийшло мені сповіщення.
А, да, я ж думаю, що таке?
Е, тут різні речі. Дивлюся, тут не тільки в'язані речі.
В'язані.
В'язані ось у нас. Зараз Леся Петрівна розбереться.
А, це у нас тут ось горіхи і рукавички.
О, горіхи тоді відкладаємо до сушки. Якраз ми їх відвеземо.
Ну, давай ми його тоді туди, а це ми будемо складати сюди в коробки.
Да, ми їх тоді. Це у нас. Давай баби Ганнину коробочку.
Рукавички. Давай.
Ну, до баби Ганни.
Можливо, ми їх просто розділимо на кілька.
Да, потім Вікторія вже прийде і ми вже будемо це все діло.
Ну,
Ще просто в кульочок це складемо далі і положимо біля.
дай мені отам, бо я ті кульочки розібрала.
Е, письмо, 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 Леся Петрівна, письмо. Е, так, там нас буде видно. О, у нас буде прочитати. Е, опа. Добрий день! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Мій е, чоловік дивиться ваш канал, а я тільки слухаю. Ну, тут написано по-російськи, а я чисто принципово пробую перекладати. От, але для мене не є проблема, е, і в мене немає перешкод між людьми, які розмовляють на російській мові. У мене тільки були претензії до... Е, ну, не то, що претензії, мені не подобається, що український блогер представляє Україну на е, мові загарбника.
Ні, я, наприклад,
Е, а я тільки е, слухаю. Інколи дивлюся на ваших поросюшок. Е, почула, що ви займаєтеся волонтерством, рішили внести маленьку е, допомогу. Я зв'язала, е,
кусочок такий.
е, не можу прочитати, патріотичні носочки.
Патріотичний.
Сусідка принесла свої, положила Основне відправили на свій розсуд. Вибачте, пишу на руській, боюся е, е, зробити багато помилок на українській, а говорить стараюся на рідній мові. З повагою, сім'я пенсіонерів з Кривого Рога. Так що сім'я Щерба, да?
Так, тут, я так розумію, це е, труси.
Е, сусідка принесла і трусики, да, це трусики.
То ми їх, мабуть, на лікарню туди положимо.
Ми е, на лікарню ми будемо більше всього, що й в'язані носки також передавати.
А, тоді, значить, та, навіть цукерочки, здається, що ще де цукерочки.
Да, я думаю, що хлопцям буде. Да? Да. Ну, можеш продемонструвати, можеш витягнути і назад положити.
А тут все так.
Бо буде так, як у мами Ганни, я витягнув конфети, а ти кажеш, положи назад, а мама мені пише: Сережа, синок, це тобі. Е, ні, це точно не мені, там смоктульки, карамельчик такий, як я люблю. Ну, вибач, ну це не мені.
Ну, це не тобі.
Так що, друзі, патріотичні, покажи ж носочки.
Так що.
Патріотичні носочки, теж з конфетками всередині. Дуже приємно, дуже-дуже багато. О, так що такий лист, ми його е, положимо, хай буде тут всередині. От. Е, немає різниці, на якій ви мові написали, але мені дуже приємне закінчення цього листа, що ви, ми теж розмовляємо не чисто українською мовою і також робимо зусилля для того, щоб викорінити якнайбільше е, російськомовних слів із наших, е, ну, як там воно правильно, речень, там, діалогів, та де і т п. Так що ми вам дуже дякуємо. Леся Петрівна вже сховала, я не встиг засняти, показати ближче.
Давай достать назад.
Але все прийшло. А? Не надо, не надо, не, ну навіщо?
Достать назад.
Так що о, мені дуже приємно те, що люди е, передають особисто мені. Ця довіра для мене дуже важлива. І мені дуже приємно, і мені хочеться іменно донести це, що воно прийшло до нас, що іменно от люди, пенсіонери, вони не сидять, не склали руки, а сидять, це скільки треба, щоб того носка зв'язати. Це треба мати сталеві нерви. Це моя посилка. Ну, може відкрити, показати. Зробимо Гуленку рекламу. Та відкривай, вже взяла так. Так що Антон Гуленко, Мініфарм України, де я робив у нього замовлення, я хотів би йому подякувати за підтримку блогера-переселенця, блогера з великої букви, який з першого дня війни перейшов на українську мову, знаходився в окупації в Херсоні і розмовляв на українській мові.
Я ще зразу.
Антон Гуленко, дякую вам, що підтримали. Я знаю, що Сергій замовляв у вас, і він мені краєм уха обмовився, що ви йому зробили там підгончик. Мені дуже приємно. Я щось тут замовляв, навіть не пам'ятаю що. Ну, я так поняв, це теж мені, е, мені підгончик.
Е, мультиефект, я так поняв, це, мабуть, запах хряка. Тому що я не розберуся, це я не замовляв, це теж Антоха більше всього, що положив мені. А також я замовляв три шкребка, але я замовляв металевих, чого прислав мені два пластмасових, я не знаю. Так що, Антоха, якщо дивишся, то ти мене десь трошки не поняв. Мені отаких три штуки прийшли. Ну і також набір я його просив сосків середніх. Ну, получилося набір сосків. Ну, тут їх по п'ять штук, я написав десять. Тобто реклама для Антона Гуленка, міні-ферм, хто є в групі, знає, хто це такий. Так що, ну, Антоха Петровна, це Петровна винувата, що виставила, так що вибач, ти мені прислав не ті шкребки, що треба, ну нічого, хай будуть. Так що, дякую.
Опять я виновата.
Ні, Антон, кстати, дружина ж вона давненько вже ковбаси домашні.
Да що ж це таке? Так, ти казав, нижні там балончики газові.
Е, ні, нижні ми не будемо. Там Олександр те, що замовив Славуня для своїх хлопців сімдесят другу бригаду. Це вже тоді, коли ми будемо відправляти.
А де ж яблука сушить?
Слава, яблука далі. Слава попросив, ну, В'ячеслав, то я на нього кажу Славка і кажу на нього Білий, хоч у нього його звати В'ячеслав, і, і в нього, ну, таке в нього, такий позивний у нього Берія.
Лаврентьєв.
Ну, що є, да, Лаврентія фамілія, в нього такий позивний.
Фамілія Лаврентьєв.
І я просто дивився відео, коли там після того страш... тої страшної, того страшного дня чи ночі, я навіть і не спитав, мабуть, це ніч була, коли був прильот і попав він в госпіталь. Хлопці ходили, шукали його і кричали «Берія!» Це жутко, страшно і реально було приємно, що хлопці в такі тяжкі хвилини не забувають про своїх побратимів. Ну, таких речей ми не виставляємо на YouTube, але мені дуже приємно, коли той хлопчина, який з контузією стояв, там сидів, упавши, і з цього телефона знімав, а хлопці, прикинь, ну такі моменти, і знімати це, це все, це просто жахливо. Так що посилочки від Зої з Італії, це не тільки від неї, про це знає більше Леся Петрівна, вона сьогодні з нею розмовляла, так що ти можеш говорити.
Так, ці посилочки Зоя нам відправила з Італії, їй дуже добре допомагає. Е, ну, та, скажімо так, жінка, в якої вона працює.
Ор...
Її звати, якщо на нашій мові, то це Жанна. Ну, я так розумію, а так вона сказала Джанна. Ну, якщо я правильно розчула.
Да.
Тому велика подяка цим жінкам, які прислали нам такі речі.
Це ми маємо що?
Це тампони стерильні. Ну, це все у нас буде йти для, да, на госпіталь.
На госпіталь. Це все предназначене на госпіталь.
Тут дуже багато різних речей.
Це пластиря, не?
І пластирі, і пільонки, і серветки.
Тобто це все одноразове воно.
Все, да, воно одноразове.
А тут в коробках теж щось таке, да?
Да, зараз ми відкриємо, покажемо, що воно все тут є, все прийшло.
Да, бо Зоя вона дуже переживає, тому що є, були випадки, коли воно не доходить туди, куди треба,
Ні, вона мені розповідала цю історію на початку війни, ну не, не саме на початку, вони дуже багато італійці дуже люблять нас, за що їм велика подяка, і дуже допомагали нам, збирали там фури, всього це збирали в церкві.
поки воно не появилося на прилавках.
Так, а потім, ну, люди розоч- роз- розчаровані, тому вже бояться навіть передавати, просто, ну, як то кажуть, обідно.
Ну, а ми будемо робити такий шампунь, да?
А це теж е, одноразові, да, такі шампуньки. Тут їх цілий ящик, тому ми теж їх, мабуть, розділимо потім на кілька.
Отакий. Тоже, мабуть, штук чотириста. Ну, буде два госпіталя, буде один і другий, не будемо казати, який.
Да. Хоча там один є у Анни, такі шампуньки, то можливо.
Е, постараюся, щоб Вікторія, можливо, там із врачом якимсь зробила фото.
Але це дійсно дуже потрібні речі, можливо, щось. Ну, це такі е, тампони можна було б відправити і хлопцям на передову із пластирями. Ну, потім будемо потім будемо дивитися.
Думаю, пластиря так, да. Це ми вже поспілкуємося з Вікторією, вона більше в цих питаннях компетентна і вона знає, куди треба більше, тому що вона волонтерить, допомагає, хоч вони не є офіційними волонтерами, вона волонтерила до війни, до чотирнадцятого року, вона їздила до діток у дитячі будинки, от, робила ним невеличкі свята за свої кошти. От, і з чотирнадцятого року вона безпосередньо працює в цьому напрямку. Ну, поки ми повідкривали, ми його закривати, да, ми закривати його не будемо, тому що е, приїде Вікторія і це все треба буде розфасовувати.
Я його, ні, я зараз його так прикрию для того. Потім ми його перепакуємо.
Попрошу Вікторію, щоб зробила хоча б, став поки, ну хай би там.
О, у мене спина.
Став на цю, на цю, на цю, а потім ту, туди, а то туди, да.
А, по черзі.
І щоб хоча б зробила фото з е, цими врачами, кому вони їх передають, або невеличке відеозвернення. Учу, щоб дівчата трішечки знімали. Не треба показувати, де вони, що вони. Е, хлопців не треба показувати, тому що е, якщо хтось з військовослужбовців, особливо де тяжкі, ну не дуже хочуть, щоб їх знімали.
Ні, я взагалі кажу про те, що на, ну, на таких речах,
І, да. Ні, таке не, ну, але я ж кажу, можна там, наприклад, завідуючому, коли ти віддаєш, зробити невеличкий відеозвіт для цих людей, щоб воно реально прийшло туди.
да, але зачасту буває таке, що вони приїжджають і віддають, е, а немає часу.
Нема різниці. Біля дверей зробили фото і віддали. Все. Це важливо для людей.
Тут також, тут також багато всього.
Але треба його відкрити.
Ну, щоб вже знати, що воно є. Леся Петрівна сьогодні інструктаж від тітки Зої отримала.
Так.
Також тампончики.
Тут також тампони, дезінфектори.
Е,
Да.
такі, да. Тампончики, воно там ще якісь речі є.
Тут є рукавиці, це ми їх. Е...
Це хлопцям на передову.
Да, це окремо.
Да, це хлопцям на...
Ні, тут ще ж, бач, я бачу вже знизу. А, є носки, це ми теж це поки витягуємо.
Так, ще до теплих носків.
І тут, отут простині. А, тут тканина був.
Тканина, а це може на Оксані, да?
Да, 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 вона їй телефонувала, що вона відправила до нас.
О, Оксанки, все. Отлично.
Тоді якраз буде.
О, тоді якраз горіхи, яблука.
Зараз я окремо це в пакет положу.
Да.
Е,
Це ж тітка Зоя сама в'яже, да?
да. Ну, вона каже, що вона ще нав'язала не, небагато, а думає, що вже потреби не, не буде.
Та як, ще холодно.
Не знаю, що це.
Це ж теж тампончики, наверное, укладати там рани різні.
Навірно, да, ну там, там розберуться. Я не медик, але тут ще є тканина.
Да. <coughs>
Тканина.
Що ти, Вірун? Пер...
Слава Україні!
Героям слава. Перший раз посилки відкриваємо без вас, да? <coughs> Ну, це предназначення для хлопців. Дівчата, кстати, теж буд...
Все, це тут ще є такі простинки. Ну, це теж туди на госпіталь. Тут їх чималенько внизу. Тому це туди.
Дівчатка теж в школі будуть робити ярмарок. І що ви будете там робити?
Ми будемо пекти різні смаколики, а потім,
Один одному продавати.
ну, разом
За виручені гроші, я так розумію. Ну, шко...
вони поїдуть на госпіталь.
Так, від школи щось куплять для госпіталя, я так розумію.
Це всі класи будуть робити, так? Да?
Ну,
Від, від першого до
Все, ложи назад на це.
старша ланка вже зробила це, тепер менша.
п'ятого. Від першого до п'ятого.
Так, це в пакет. Це віддільно. Це у нас.
Так, тканинку зложили Оксанки. Горішки воно окремо в кульочку.
Це я тільки що відкрила.
Да. Ще осталася та біла посилка, а балончики і мастила ми не будемо відкривати. Ми вже потім відкриємо, коли буде автомобіль. І В'ячеслав просив половину відправити Романовій бригаді, ну, в підрозділ, а половину відправити сімдесят двойки чорним запорожцям. Тобто чорним запорожцям ми передамо, дасть Бог, авто, яке ми з вами купили. Тож разом це ми зафіксуємо і як будемо передавати, ми загрузимо і хлопці заберуть. Тобто зробимо там ще якісь підгончики. Леся Петрівна щось там придумає. Ну, я думаю, що Вікторія також десь долучиться. Так що Леся Петрівна, а я думав, що вона цього, да їй треба стоя, стоя, да, виходить?
Да, ну я так зараз відкрию.
Я думаю, в кого дівчата вдалися? Віруха, Надюха теж так відкриває.
Що таке? А що не так?
На себе там або руку держить. Не, не, не техніки безпеки нема взагалі.
Та.
Тут, тут у нас... Е...
Це одноразові пелюшки, і ось знову тампони.
Все, тоді не будемо відкривати, да.
Да, я так, нехай так і буде.
Все, я думаю, що це все на госпіталь.
Це теж, е, це спеціальні мочалки для, е, об- ми, щоб мити поранених.
Тобто вона мочиться і вона вже з милом.
Тут, да, її просто треба чуть-чуть тільки намочити і, ви...
Чи з дезінфікуючим засобом.
да, і витирати. Все.
Так що, друзі, отакий невеличкий відео.
Тут воно так, вони бачиш, які здоровенні ось.
Ага. Угу. Це пільонки, тож вони відкручуються і відрізаються.
Да. Да.
О, так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Всім небайдужим ми дякуємо. Е, ну, мені особисто приємно, що ми разом зробимо якийсь внесок і не залишаємося осторонь, тому що таких людей багато, які залишаються осторонь. Так що то з Олександра, від Олександра із Харкова. Також хлопці відправили, не взяли з Славіка і однієї гривні. І також мені треба було хоча б заплатити за доставку, я думав, прийшло ще оплачене. Тобто ті хлопці, які відправляли, яким була поставлена задача, проплатили доставку. Тобто нижні посилки, оті, е, там сто двадцять балонів і там мастила для хлопців, все прийшло в подарунок. Так що, друзі, на цьому все. Е, можливо, в когось є якісь речі, хтось має якусь можливість, є номер телефона, є вайбер. Я розумію, що зараз багато людей також особисто допомагають. Ну, тяжко зараз, так.
Ну, звісно, в кожного в родині є як, воєннослужбовець, якому відправляється, і не відправляється лише одному.
Є проблеми з грошима. Да, зараз
Всі ми це розуміємо, кожна жінка, кожна мати відправляє те, що може з дому.
і з кожним днем все стає важче і важче.
Але все одно дуже приємно, що все-таки, все-таки ми українці.
Так.
<laughs> Один одного підтримуємо, як там не було.
Ну, якби всі так, дуже багато людей, які...
І велика подяка. От мені, наприклад, дуже, ну, приємно і, ну, от таке відчуття, знаєш, що от навіть Італія, це не, не обов'язково саме українці, які живуть в Італії, присилають, а самі італійці, вони дуже поважають нас, українців, так, і хочуть нам допомогти.
Да, самі Італії, так само. Так само і американці.
І це дуже приємно, що підтримують.
Так що, друзі, все, на цьому буде все. Сьогодні буде ще прямий ефір в двадцять нуль нуль. Кому цікаво, приєднуйтеся, задавайте запитання. Там також в описі буде номер і вайбера, і телефона, і картки.
Це горішки, це мусор.
Якщо хтось хоче долучитися е, на ту пересилку кроватів з Італії, яку е, організувала волонтерська організація «Фенікс» для Вікторії.
Це
О, ну, тобто Вікторія з ними, вони вийшли на Вікторію.
Тобто, треба тільки проплатити доставку, там триста євро, це дванадцять тисяч гривень. На сьогоднішній день вони у мене є з тих коштів, що люди скидали мені потрішечки, потрішечки на госпіталь. Там бувало, що день ніхто нічого не скине, потім хтось сто гривень, хтось двісті. Вчора там сім'я Корж, велика подяка. І ще Шевченки скинули, багатодітна сім'я сьогодні. Тобто, ну, помаленьку двигаємося. Так що я вам всім дякую, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не залишайтеся байдужими, огляніться навколо себе. Просто, можливо, комусь треба просто підтримка. Так що, друзі, всім пока. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока.